Звірячі історії. Гець у гвалт, гукає гаву, кличе гаву на галяву. Гава виглянула з ганку, гука гедзя на гулянку. Бджілка з джмеликом дзищать, дитинчат дзищати вчать. Дзи-дзі-дзі та джи-джи-джи, як бджола і ти скажи. А тут ішов журавлик на лужок, вбрався в жовтий кожушок, а кажуть, бджілка і жучок дуже гарний кожушок. А поруч щось петляло, дзвеніло, годіло, пищало, бриніло, сіло, втомилось, трісь. Десь поділось. Тілі-тілі, кізки білі, біля річки сіно їли. Трішки випили водиці із глибокої криниці. Зазеленіли в лузі лози, заблукали в лозах кози. Кіз у лозах я знайду і додому приведу. І гриба знайти треба щастя мати. Рак у річеньку пірнув, раптом рибку ущипнув. Раче, раче, небораче, ти щипнув, а рибка плаче. Щиглик від жучка чкурнув, бо жучок його вщипнув. Ти ж не щука і не рак, так жука навчає шпак. Забажала жабка в жбанку на базар везти сметанку. Їжакам і жукам у банки наливає жабка сметанки. А коли розпродасть цілий жбанчик, на зелений заробить жупанчик. Якось бук бундючивсь перед дубом, тряс над дубом бурим чубом, дуб пригнув до чуба бука. Буде букові наука. Бурі бобри брід перебреви, забуви бобри забрати торби. А в цей час косо криво, аби живо, фарбував фазан фіранки, брав фломастер у фіалки, отак фірма ферму будувала, фірмі фарби було маво. Але не так сталося, як гадалося. Наша земля найбагатша, вода найсильніша. Та не той козак, що поборов, а той, що повернувся.
В жовтні грають жабки жовті, в жваві піжмурки у жовкві, а притихлі потерчата потерпають, хочуть грати, хоч у жовтні тепло в жовкві. Потерчата змерзли зовсім, заховались в листі з жовклім, пошептались і замовкли. Кличуть жабки. Потерчата, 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 нумо з нами в жмурки грати, в жмурки грати, в жмурки грати. Потерчата позіхають, позіхають, позіхають і тихенько засинають, засинають, засинають. Гець у гвалт, гукає гаву, кличе гаву на галяву. Гава виглянула з ганку, гука гедзя на гулянку. Бджілка з джмеликом дзищать, дитинчат дзищати вчать. Дзи-ді-ді та джи-джи-джи, як бджола, і ти скажи. А тут ішов журавлик на лужок, вбрався в жовтий кожушок. Кажуть, бджілка і жучок дуже гарний кожушок. А поруч щось кружляло, дзищало, петляло, пищало, летіло, дзвеніло, годіло, бриніло, сіло, втомилось, трісь, десь поділось. Тілі-тілі кізки білі, біля річки сіно їли, трішки випили водиці із глибокої криниці. Зазеленіли в лузі лози, заблукали в лозах кози. Кіз у лозах я знайду і додому приведу. І гриба знайти треба щастя мати. Рак у річеньку пірнув, раптом рибку ущипнув. Раче, раче, небораче, ти щипнув, а рибка плаче. Щиглик від жучка чкурнув, бо жучок його вщипнув. Ти ж не щука і не рак, так жука навчає шпак. Забажала жабка у жбанку на базар вести сметанку. Їжакам і жукам у банки наливає жабка сметанки. А коли розпродасть цілий жбанчик, на зелений заробить жупанчик. Якось бук бундючився перед дубом, тряс над дубом бурим чубом, дуб пригнув до чуба бука, буде букові наука. Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби. А в цей час косо криво, аби живо фарбував фазан фіранки, брав фломастер у фіалки, отак фірма ферму будувала, фірмі фарби було мало. Але не так сталося, як гадалося. Наша земля найбагатша, вода найсильніша. Та не той козак, що поборов, а той, що повернувся. В жовтні грають жабки жовті в жваві піжмурки у жовтві, а притихлі потерчата потерпають, хочуть грати. Хоч у жовтні тепло в жовтві, потерчата змерзли зовсім, заховались в листі жовклім, пошептались і замовкли. Кличуть жабки потерчата, нумо з нами в жмурки гма грати. Потерчата позіхають і тихенько засинають.